Добрий день, моє ім'я Олена. Чим можу вам допомогти?
Ага, добрий вечір. Я хотів спитати, отам е, у вас у відділенні є е, такі е, з товстої фанери ящики великі. А скажіть, будь ласка, який найбільший, найбільшого розміру ящики?
Найбільший розмір флетбоксу – це метр вісімдесят на сто п'ятдесят на сорок.
А такого, щоб слона туди поставити, немає?
Ні, на жаль, у нас слона немає. Для цього в нас є на відділенні послуга дерев'яне обрешетування.
Е, та, знаєте, мені от дзеркало прийшло розміром сто п'ятдесят на сорок і товщиною, ну там два сантиметри, у палець товщиною. І його вхерячили оце отакий флетбокс, метр вісімдесят на метр п'ятдесят. І от я с- хочу цікавитись, а більшого вони не могли знайти? Або обрештовку зробити отаку, знаєте, щоб реально слона можна було посадити, тільки замість слона клі... туди дзеркало покласти, щоб повітря мені привезли. І з мене вісімсот гривень за доставку взяли, за те, що за... пообіщали на гарячій лінії, що дзеркало розміром метр п'ятдесят на сорок і товщиною в палець. При орієнтовна ціна двісті гривень. Я розумію слово орієнтовна, ну вибачте, орієнтовна це двісті, триста, ну вже не чотириста і ні в якому разі не вісімсот.
Так як е, найбільша висота його метр п'ятдесят, то в малий флетбокс воно б не помістилося, лише великий флетбокс.
Добре, обрештовку, чому обрештовку не зробили?
Ну, дзеркала не перевозяться в обрешетування.
Угу, а тільки в флетбоксах, да?
Так, щоб воно було повністю закрито.
І той флетбокс, я вам реально кажу, в той флетбокс піаніно можна було запхати. А мені привезли дзеркало товщиною палець і вісімсот гривень.
Я розумію. Більший флетбокс метр вісімдесят на метр п'ятдесят, малий флетбокс метр сорок на метр. Тобто, якщо у вас було метр сорок або метр сорок п'ять або метр п'ятдесят, уже в малий флетбокс воно б не помістилось. В дерев'яному обрешетуванні дзеркалами не переправляють.